Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Господи милосердний, захиснику наш і Спасителю, звертаюсь до Тебе в час тривоги та неспокою, коли оточують мене люди недобрі, сусіди підступні, що сіють зло та розбрат. Благаю Тебе, всемогутній, стань моїм щитом і захистом від їхніх злих намірів та підступних дій. Відведи від мене їхню заздрість, ненависть та брехню. Не дозволь їхнім словам та вчинкам завдати мені шкоди, розбити мою душу та спокій. Зроби так, щоб їхні підступи обернулися на ніщо, а зло, яке вони планують, не здійснилося. Молю Тебе, Господи, даруй мені мудрість та силу протистояти їхній злобі, не піддаватися на провокації та зберігати в серці мир і любов. Наповни моє життя світлом Твоєї благодаті, щоб темрява їхніх намірів не мала над мною влади. Нехай Твоя свята рука буде завжди наді мною, оберігаючи від усякого зла та напасті. Допоможи мені жити в злагоді з усіма, хто оточує мене, навіть якщо їхнє серце сповнене недоброзичливості. Навчи мене прощати та молитися за тих, хто чинить мені зло. Вірю в Твою всемогутню силу та безмежну любов. Сподіваюсь на Твою допомогу та захист у цей важкий час. Нехай Твоя воля буде зі мною. Господи Всевишній, Ти бачиш всю несправедливість та зло, що чинять проти мене. Благаю Тебе. Якщо на те Твоя свята воля, яви свою справедливість і над тими, хто сіє навколо мене зло та підступність, нехай їхні неправедні дії постануть перед Твоїм судом, і кожен отримає по заслугах своїх. Вірю, Господи, у Твою мудрість та справедливість. Амінь.